Доброго раночку, шановні глядачі. На дворі сьогодні в нас це один деньочок, так, мінус 4. І я йду на ставочок. Йду на ставочок, може, в мене буде трохи більше енергії на протязі дня. Всім гарного перегляду, гарного вечора чи гарного дня. Друзі, якось ми розбили. Погано вам тут видно, я спалах не можу на себе включити. Але одним словом скупалася. Бачите, ранки зараз темні. Вже 8 година, але хмарне небо. І так воно темненько. Але все, енергія пішла. Подивіться, яке небо красивенне. Вже скільки часу таке гарне небо. Червоно-рожеве. Десь там має сходити сонечко, але навряд чи воно буде, бо передають відлигу і таке хмурненько, і хляпу таку. Так, мої хороші, відпрацювала і йду на манікюр. Погода мерзопакосна. Така якась мжичка летить. Розтає вже таке сире, капець. Хочеться швиденько тепло. Пишіть, яка у вас погодка. У нас далі плюси, дощі, таке сире і гниле. Так, друзі, я зайшла в секонд взяти собі шантеклер, в мене закінчився. І знаєте, на що я натрапила? На ароматизатори для дому, малесенькі такі, от бачите. І 95 гривень, малесеньке пакування. Ну і відповідна ціна. І хочу взяти, спробувати. Що тут у нас є? Лаванда, ваніль і орхідея, райський океан, це щось свіженьке, мабуть, буде. І ще одне, не знаю, що це. Оце райс, якийсь ще водопад. Ага, оце лаванда, оце орхідея і ваніль, а оце ось така дрібнота, що нічого не прочитаєш. Райський океан, добре. А ось це що?
Білий мускус, то буде щось таке солоденьке, мабуть. А, тут ще якісь є. Ну, я не знаю, може я візьму оце свіженьке. Райський океан візьму. Скажу вам потім, як він пахне. Ну, все. Я дома. І зараз покажу вам свій манікюрчик. Вже треба прибирати ялинку, правда ж? Свята закінчились. Вистачить любування, вже хочеться весни. Так, друзі, я хочу вам показати два в одному. І свій манікюрчик. Ось так він сьогодні виглядає. І гіацинтик. Потрошечки починає розкриватися. Найбільший, оцей трошки меншечкий. Вони всі різного кольору, друзі. І цей ще інакший. Красивий. Друзі, і знаєте, що я придумала? Я зараз придумала на вечір зробити салат з залишків продуктів, які в мене є в холодильнику. Я зараз вийму з камери, може ви пам'ятаєте, що ми разом з вами робили запіканку. І в мене ще є шматочок сиру. Нехай розморожується. Далі. Пам'ятаєте, як я робила олів'є, і в мене залишилося грамів 300 м'яска. Зараз я його поставлю, нехай вариться. Далі. В мене є в лотку 2 яйця, я зварю. Далі. В мене є тут відкрита баночка з томатами. Зараз я його теж використаю. Далі. В мене є шматочок капусти, залишився тоді, як я робила капусту. Далі в мене є морквина, я кусочок зараз сюди додам. І додам сюди, що я ще сюди додам? Додам сюди ще, можливо, яблучко. І ще в мене є кислий огірочок.
От такі будуть інгредієнти. От все, що в холодильнику завалялось, я змішаю і буде ось такий салат. Найперше зараз поставлю, хай вариться м'яско, а тоді я, мабуть, поїм, а тоді вам покажу ще, що я придбала сьогодні. Все, друзі, поки готується все на салатик, я вам похвалюся приємностями. Дивіться, по-перше, для лучан кажу, що я сьогодні знову робила закупки в магазині «Комора». Це майже напроти північного ринку, хто новенький мене з лучан дивиться. І найперше мені в цьому магазині, друзі, дали ну, такий посібник торгової марки «Леда». Всі її знаєте, я думаю, дали посібник з добрив, з використання добрив. В них є добрива гелеві, комплексні НПК рішення, прості водорозчинні добрива. І виявляється, мінеральні добрива Леда гель, уявіть собі, в гелеві, це прогресивні добрива, що містять збалансоване співвідношення макро та мікроелементів. І найголовніше, друзі, де що я бачила, зараз, зараз, зараз вам прочитаю. Зараз, зараз, зараз. Коротше, що вони на основі морських водорослів, якщо це правда, <laughs> якщо цьому вірити. І от опис дуже класний добрив різних. І навіть поділено на такі от, <clears throat> скажімо так, на теми, на фракції. Тобто, чим підживляти моркву, далі, чим підживляти буряк, помідори, полуницю, ну, одним словом, ви зрозуміли. Посібничок такий, я потім подивлюся, почитаю. Ще мені дівчатка пропонували купити насіння огірка «Фурор», це теж торгової марки «Леда». Я не взяла, бо хотіла з ним познайомитися. А вже я прочитала перед тим, як вам показати, і це виявляється, які переваги, що стійкість до хвороб, інтенсивна віддача раннього врожаю, тобто це ранній сорт огірків, однорічні привабливі плоди, відмінна регенерація та лежкість плодів і високі показники врожайності. Партенокарпічний, тобто самозапильний, букетного типу, тобто такими будуть по кілька штучок в одному міжвузлі, і ранній 38-40 днів. Ось так. Це огірок гібрид. Огірок Фурор F1. Ось такий. Може, комусь цікаво, то, будь ласка, він такий досить, ну, новий, можна сказати. І тому ось так. Далі, друзі, дивіться, що я сьогодні підкупила. Я сьогодні, по-перше, що я хочу сказати, що я замовила багатенько помідорів.
В інтернет-магазині Огород.ua. Всі його, я думаю, знаєте, принаймні багато людей знаєте. Я замовила на 400 з копійками гривень. Прийдуть, вам обов'язково покажу. І, друзі, я вже зібрала майже всю колекцію тих помідорів, які я планувала. Окрім, я не знайшла помідорів 100 пудів, помідор ще Сара. Сару не знайшла, 100 пудів не знайшла, чорний Оскар і атомний сплав не знайшла. Ну, атомний сплав не обов'язково. От. А помідор 100 пудів, Сара і чорний Оскар я би хотіла. Ну, але то таке, не буде, та й не буде. <clears throat> Це ж не обов'язково. Далі, мої хороші, я купила буряк Алексіс, він продається на вагу, столовий довгий. Він виростає довгий, настільки довгий, що, знаєте, він такий, є такі бурячки, типи, що вони ростуть дуже над землею і ось так аж загинає їх. Але вони дуже солодкі, зовсім без волокон, гарні, бордові і дуже смачні буряки. Тому, от, може хтось захоче, я піднесу вам ближче, і ви попитаєте в своєму населеному пункті, де ви живете, у насінневих магазинах назву такого бурячка, він продається на вагу. Ой, зараз, зараз не фокусує. Алексіс. Бурячок Алексіс. <clears throat> 20 грамів взяла Алексіс. Далі. <clears throat> Взяла, всі знаєте, дуже смачний, я його сіяла теж. Бордовенький, солоденький, без волокон, бурячок столовий мармеладка. Ранньо стиглий, він такий, що його от літом вживати на салатики, там, на борщик. Ранньо стиглий сорт столових буряків, вегетаційний період 94-110 днів. Посухостійкий. Ось так. Далі. Я взяла буряк, який я вже сіяла, ну, я не знаю, і всі ви його знаєте, це буряк циліндра, друзі. Теж відомий буряк, середньостиглий урожайний сорт. Для зберігання і переробки. Дуже люблю цей бурячок. Що той, що той дуже класний. Рекомендую, хто не пробував. І мармеладка, і циліндра. Дуже смачні бурячки. А далі, друзі, що я хочу, щоб нічого не пропустити. Далі я купила <clears throat> кабачок цукіні Голдена. Ось такий. Насіння торгової марки Моравосет. Насіння з Чехії, друзі. Це чеське насіння. До речі, цей бурячок, по-моєму, теж Чехія, казали дівчатка.
Так, і це Чехія. Отакий Голдена, жовтий. Далі цукіні Кора F1. Я їх, по-моєму, торік сіяла кору, якщо я не помиляюся. Мені треба, щоб було три. Червоний, жовтий. Ну і, звичайно, друзі, як же ж без Іскандера? Кращих за Іскандер немає. Іскандер 5 штучок мені буде предостатньо. Одних 5, других 5, а третіх скільки тут не пише спереду, скільки грамів. Ну, коротше, небагато, може штучок 10 оцих. Отже, жовтий, зелений і салатовий. Оце Іскандер, Кора і Голдена. Так, <clears throat> далі. Я взяла Іскандер для мами. Торік мами було повно кабачків, бо часом в неї пустоцвіти, вона купляє сорти. От. А я їй посадила торік, може, штук 5 кущів, і всі ми брали в неї, діти їздили. В неї гарно вони вродили, я її знову взяла. І взяла мамі також ще аспірант. Дівчата порадили, казали, що він схожий на Іскандер, але він дешевший набагато. Теж ранньостиглий кущовий сорт кабачка цукіні. От. Взяла разом мамі, щоб вона знову не накупляла якоїсь какашки і посіє, і знову будуть пустоцвіти. Так, далі, друзі. По-перше, я замовила одну упаковку морквочки на огород UA. Вже як прийдуть, буду вам показувати. Далі. Купила сьогодні моркву середню пізню Ланге Роте Штумпфе. Отакий матюк. Отакий, видно вам, чи не знаю, чи не видно. Середньопізній, високоврожайний. Я взяла, друзі, моркву, яка підходить для чорнозему, для важкої землі. Морквочку. Чиє ж це насіння? Німеччина, друзі, це німецьке насіння. Далі я взяла моркву для важких ґрунтів, для чорнозему Берлі Кумер, літ насіння. Ось таке. Це оптова база місто Бориспіль. Середньопізній теж пластичний сорт, тобто воно пристосовується, якщо важка земля, то він гарно росте в землю, знаєте, ну, не буде таких вусів пускати. Берлікумер і морква Дарина. <clears throat> Ось така морква Дарина. Це чеське насіння, друзі. Чехія. Пізньостиглий. Високоврожайний сорт. Отака в мене морквочка цього року. І я вже там одну купила, я вам показувала на днях, не пам'ятаю. От. Не знаю, друзі, чи я цього року буду брати професійне насіння, чи я буду, може, візьму одну Канаду. Значить, що мені сказали дівчата в магазині, що оці насіння професійне, гібриди треба сіяти дуже рано. Ну, в кінці березня треба вже сіяти. Середина, кінець березня, коли дуже багато вологи. І прохолода, і багато вологи. Бо ця морква навіть, знаєте, якщо її посіяти пізно, отак як в мене торік було, вона ніби посходила, але вона не виросла. Дівчата казали, що в них те саме було, що ту моркву, яку вони посіяли у березні, вона виросла і все було добре. Ту, яку посіяли вони в кінці квітня, і стала посуха, вона зійшла і отака от була. Так і в мене, от така сама історія. І вони кажуть, що лити воду просто в рядок, воно нічого не дасть, бо треба, щоб земля була просочена вологою, коли морква росте. Отака історія, друзі. Ну і докупила я ще томат Рома. Він дуже такий родючий і смачний. За все разом я заплатила 235 гривень. Друзі, я вже, коли прийде мені все насіння, я зроблю окремий огляд на томати. Томати я дуже люблю вирощувати, це моя улюблена культура, люблю вирощувати, люблю їсти. Тому я вже сяду собі якийсь день, розберу окремо високорослі, низькорослі, значить, ранні, пізні. Я так торік робила з антоціаном, подивлюсь, що в мене є зелені, жовті. Тобто я подивлюся, ще усвідомлю, ну, ніби в мене вже все є. І з антоціаном є, і зелені, і помаранчеві, і жовті, і сливочки, і круглі, і великі, і рожеві, всякі різні. І я зніму окреме відео для цього. От такі, друзі, в мене покупочки. Чекаю ваших коментарів стосовно того, що я купила, стосовно того, які у вас є думки, стосовно моїх покупок, можливо, якісь рекомендації. І ще, друзі, хотіла вам сказати, щоб ви не ображалися, що я не відповідала сьогодні на ваші коментарі. В основному ви там мені дякуєте і компліменти. Я все читаю, мої хороші, але правда, в мене дуже насичені на роботі ці дні. От, і в мене фізично не вистачає ні часу, ні сил для того, щоб відповідати. Це все-таки час і енергія. Я все читаю і всім вам поставила сердечка і поставила пальчики вверх. Всім вам щиро дуже дякую, друзі. Коли я маю час і сили. Я вчора взагалі прийшла з роботи і з дітьми навіть не говорила, закрила двері з другої сторони і лягла спати. От. Сьогодні трошки бодріша, бо в мене було менше людей, манікюр, туди-сюди. От. Ну і все, зараз, друзі, накришу салатик і покажу вам, що в мене вийшло, як можна з нічого, пошнирявши в хаті, по хаті, щось знайти і зробити салатник салату. І досить таки смачного.
Так, друзяшечки, подивіться, чи це не красота. Нашкребла, нашкребла на отаку красиву миску салату. Що я сюди поклала? Значить, отут капуста виглядає, її багатенько, просто я наверх на неї все понасипала. Капуста пекінка. Далі домашні томатики я порізала, яблуко, м'ясо, морква, сир потерла, огірочок кислий, яйце і зелень. Посолю, поперчу зараз і заправлю майонезом. Чекаю, щоб Софійка принесла, вона пішла на танці. Зараз принесе, я заправлю. Неси. Що ти посміхаєшся? Що я тебе знімаю?
Та я вже бачила в дзеркалі.
А, ти в дзеркалі побачила, що я включила камеру. Бачиш, яка ти конспіратор який. Добре, став майонез, я зараз посмачу людям, зніму відео. Дякую. Що ти там? Іди ну сюди, Сонь.
Та я знову там.
Танцювала?
Угу.
Як погодка? Ой, гляньте, які в неї сережки класні. Дивіться, які в неї сулички красиві. Дасиш поносити? Да. Добре, як погода? Тут сніг не йде сніг? Ні? Ну то добре, йду я мішати салатик. Так, мої хороші, дивіться, яка краса. От на вигляд дуже смачно виглядає. Нехай буде так. Так, зараз спробуємо, що ми тут намішали з вами. Треба трошки більше солі. А так? Слухайте, якщо зважати на те, що ти не думала про інгредієнти, ну дивіться, кислинка є від огірка, ситість є від м'яса, солод є від яблучка трошечки, цибулька є, свіжина, свіжість від капусти. Люксовий салат. Тільки треба солі. Мало. Доця, можеш пробувати салат. Все, друзяшечки, мабуть, буде на цьому. Я, може, зараз ще сяду, все своє насіння поскладаю, вже подивлюся, резиночками поскріплюю. Моркву до моркви, буряка до буряка, бо отако все. Та й буду відпочивати завтра, друзі, знову на роботу. Завтра в мене знову повний робочий день. А я вам дякую за те, що ви мене переглянули. За ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваші поширення відео. Мені дуже приємно. Друзі, хто ще не підписався, 56% людей дивляться мене без підписки. Друзі, вам же це нічого не важить. А для мене важливо, тому що якщо люди підписуються на канал, то YouTube це сприймає, що канал цікавий і буде його пропонувати іншим людям. Тому якщо вам не важко, підпишіться, натисніть на дзвіночок, щоб приходили вам нові сповіщення. Будете знати, що далі відбувається з моїми городами, з моїми квітами, з особистим, з моїми рецептами. Це ж класно.
Як то кажуть, знаєте, вам їх, ну, це ж не мішок носити за плечима. Я вам буду дуже вдячна. Низький уклін, шана і подяка всім, хто стоїть за нас на передовій, всім, хто докладає зусилля в нашу перемогу. Тихих вам, друзі, вечорів, тихих ночей, хороших вам новин, усіх вам благ, міцного здоров'я, до нової зустрічі. До побачення.